Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні оглядатиму актуальні новини і відповідатиму на питання підписників. Про що мова? Мова про розмови про зниження мобілізаційного віку. Ось буквально сьогодні в одному із новинних каналів бачив два послідовних повідомлення. Перше повідомлення якраз про зниження мобілізаційного віку і підготовку, що бригада готується набирати там двадцятирічних, наприклад. Це представник сімнадцятої полтавської бригади таке заявив. І буквально там через півгодини, хвилин сорок, спростування від депутата Гончаренка, що ніякого законопроекту нема і зниження мобілізаційного віку не буде. Ну, як в народі вже помітили, якщо влада каже, що щось не буде, дуже часто воно таки буде. Ну, давайте подивимось, чи цього разу так спрацює народна мудрість, чи все-таки дійсно такого не буде. <clears throat> Давайте зразу запитаємо, чи буде взагалі зниження мобілізаційного віку. Я не буду ставити якісь цифри, бо кажуть, там двадцять два роки, там двадцять один, там взагалі вісімнадцять, тому взагалі, чи буде? А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи буде в Україні десь найближчим часом зниження мобілізаційного віку? Скажіть вам правду. Евас. Соло. Прогрів пішов, да? Дагас. <clears throat> Єра. Урус і що? Альгіс перевернутий. Поясніть. А, в цьому плані, ну ясно. А, ну що ж, цікаво, цікаво. Що у нас тут? Ева, Соло, Дагас, Єра, Урус, Альгіс перевернутий, Манас перевернутий. Та, і того, е, зниження мобілізаційного віку можливе, але є але, одне суттєве. Ну давайте зараз. Що ми маємо? Ну ось, ось пошук варіантів іде. Ось пошук варіантів, де і в ЗМІ це все публікують, тому що Соло ЗМІ показує. Ну я ж кажу, прогрів пішов. Е, зміна ситуації. Оце якраз і є але. Якщо не відбудеться зміна ситуації, яка Єра Урус, завершення війни. Якщо не відбудеться в певний час, то да, буде зниження мобілізаційного віку. Ну, Єра, руна не швидка, тут мова не про місяць там, або що, ні-ні-ні. Це і півроку може бути, це може бути і більше, скажімо. <clears throat> Ну так от, якщо якийсь певний термін, ну хай півроку, грубо, да? Якщо в півроку не завершиться війна, то це от, да, цілком можливий варіант. Чого, в принципі, пояснили? То, що ось о, це не тільки війна і бойові дії, це З С У. З С У ось о, слабне, втрачає позиції, відповідно, через що? Через брак людей. Ну і це, в принципі, загиблі, в тому числі. Загиблі і поранені, ну, брак людей, добре. Ну от, власне, так. Тому відповідь, да, відповідь позитивна. Це цілком імовірний варіант, якщо війна затягнеться. Мало того, що вже прогрів, підготовку до такого почали. Ну, я думаю, в принципі, це всі помітили. Це я ще дивився давно, ще в минулому році. А, навіть вже й більше е, року пройшло, я дивився, ще тоді казав, що дуже можливо, що якраз буде зниження мобілізаційного віку. Ну, зараз все те саме. Так, гаразд, дякую за відповіді. Знов таки, спеціально не ставлю цифру, до якої планки понизять. Тому що там тоді можна буде, ну, одним словом, там треба чітко, чітко рунам питання ставити про конкретну планку. Якщо я, скажімо, скажу, там, чи понизять там до двадцяти двох, а вони понизять там до двадцяти трьох, наприклад, да, то можуть показати, що ні, пониження ніякого не буде. Ну, тому я і спеціально цифру ніяку не ставлю. Ну, добре, давайте подивимося, то, що Гончаренко заявляє, що ніякого законопроекту не лежить ніде там в застінках Верховної Ради на даний момент. Ну, давайте подивимося, що воно дійсно так. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а правду депутат Гончаренко каже, що на даний момент, ось на двадцять четверте грудня двадцять четвертого року, до речі, зеркальна дата, да, е, ніякого законопроекту про зниження мобілізаційного віку у Верховній Раді України не лежить. Навіть не йдеться в комітетах ніяких, ніяких застінках Ради, такого законопроекту не існує, навіть його чорновиків ніяких. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну доправдива ця інформація від депутата Гончаренка про те, що такого законопроекту, навіть ніяких його чорновиків ніде в Раді не існує. Скажіть вам правду. Хагалас. Цікавий початок. Феху перевернуто. Ансус перевернутий. О, Єра.
Райдо, і що? Лагус перевернутий. Дві із рун, які позначають обмани, якісь підводні камені, тут випали. Чи правда це? Питання риторичне. А, гаразд, що ми маємо? Хагалас, Феху перевернуто, Ансус перевернутий, Єра, Райдо, Лагус перевернутий. Зразу обман, зразу хитрість. Будь ласка. Чи правдива інформація? Ні, неправдива. А, но, а, чогось прям фізичного тут дійсно нема. Якогось ще прям документу а, нема. Це скоріше якісь дійсно чорновики, напрацювання, обговорення, ну ось такого плану. Притом іде воно вже давно, не перший день далеко. Ось о, розвиток ситуації, пошук варіантів відбувається. Да? І знов таки, і підводні камені. Ну, тобто пошук варіантів попри якісь підводні камені. Да? Чи, чи прям зовсім Рада в ту сторону не думає зниження мобілізаційного віку і так далі? А-а, неправда, думають. Дуже навіть думають. Но, ну дійсно, прям якогось документу ще нема. Тут да. Прям як ну, мається на увазі, щоб уже якийсь там готовий законопроект або що ні. Такого нема. Но чи прям зовсім ніяких напрацювань у Раді нема? М-м. Оце неправда. Є таке, і розмови про то йдуть. <clears throat> Ну, знов таки, згадуємо перший розклад. Якщо в певний час не завершиться війна. Якщо війна найближчим часом, де, ну, да, поняття розтяжиме, но якщо війна затягнеться, то да, буде, відповідно, зниження мобілізаційного віку. Ну, що тут дивитись? Ну, я не знаю. Е, чи за, чи прям, ну, тобто, можливість є, да, що тут ще питати? Чи це прям конкретно відіграється? Ну, показали, що умова, якщо війна не завершиться в певний час, так би мовити. А завершення війни, дату, там, термін, я не хочу дивитись, причини я вже не раз поясню. Добре, ну що, ось так, от, тобто, да, Рада в сторону зниження віку думає, але є але. Да, ось так. Е, ну що тут, не знаю, ще ще якісь питання по цій темі є, то пишіть там десь в одному з бліців розгляну. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чат, де всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі, нехай щастить!